Доброго ранку, діти й батьки! Доброго ранку! Вітаємось ми! Подивіться, сьогодні до нас знову завітала лялька Марічка.
Доброго ранку, діти.
Марічка, а чого це ти така сумна?
Всі готуються до Нового року, ялинки прикрашають, а в нас іграшок ялинка не прикрашена. Ось тому в мене сумний настрій.
Малята, давайте прикрасимо ялиночку для іграшок. Щоб прикрасити ялиночку для ляльок, нам знадобиться силует ялинки, ось такі кружечки різного кольору, серветка та клей. Беремо один кружечок, намащуємо його клеєм. Добре-добре. Та приклеюємо на ялиночку. Притискаємо серветкою, щоб наш круг добре приклеївся. Беремо другий круг і теж намащуємо його клеєм. Приклеюємо на ялиночку та притискаємо серветкою. Беремо ще один круг і приклеюємо на ялиночку. Ось я по одному жовтому, синьому та червоному кругу вже приклеїла. У мене лишився ще жовтий, червоний та синій. Вбираю жовтий, знов намащую клеєм та приклею на ялиночку. Тепер синій намащую клеєм круг. Прикладаю сюди на ялиночку та притискаю серветкою. І лишився ще червоний круг. Знову намащуємо його клеєм, прикладаємо на ялиночку і притискаємо серветкою.
Ось яка в нас вийшла прикрашена ялиночка. Подивіться, діти, яка вийшла гарна ялиночка прикрашена. А вам сподобалося прикрашати ялинку? Надсилайте нам з Марічкою фото своїх прикрашених ялиночок. Будемо чекати.
Яка гарна ялиночка, мені дуже сподобалася. Дякую, діти.
Ось і все на сьогодні. А тепер нам прийшов час прощатися. Бувайте, діти!
До побачення, малята.